Інцидент стався біля виїзду зі станції швидкої допомоги. Водій автомобіля «Рено» залишив свій транспорт, перегородивши виїзд кареті швидкої.
Вот вы видите, вот эта кучугура снега, и машина у него большая, и вот аж сюда, и вот это вот так вот. И скорая помощь, когда едет, она очень большой круг, а тем более скользко.
Коли господар автівки повернувся до машини, водій швидкої зробив зауваження. Після цього отримав кілька ударів. Чоловік зараз не хоче спілкуватися із журналістами, але його колеги були свідками того, що відбулося. Ось що побачили.
Схватил за шиворот водителя, как начал его ногами бить, я выскочила, начала его отталкивать, этого верзилу здорового. Он начал оскорблять, нецензурными словами говорить на нашего водителя. Тут начали люди собираться, кричать на этого водителя. И он, ну, естественно, наверное, что-то испугался, что на него уже люди начали кричать. Сел в машину и уехал.
За номером машини господаря Рено одразу знайшли. Ним виявився 29-річний Ігор Барський. У нього зовсім інша версія. Мовляв, привіз до лікарні дружину з дитиною, а коли поверталися до машини, його почав лаяти невідомий, який стояв біля його автомобіля.
Он не был ни в курточке скорой помощи, он не был в белом халате, как там пишут уже и врач, и доктор, и доктор наук. Он не был ни в чем, он просто стоял, руки в боки, оскорбил меня, я подошел к нему. То есть, как я уже сказал, да, я его ударил первый на эмоциях, ударил его по животу, по лицу я его не бил.
Водій швидкої допомоги написав заяву до поліції. Як все відбувалося насправді, тепер з'ясовуватиме слідство.
Розпочали досудове розслідування. На теперішній час нами призначено судово-медичну експертизу, слідчим проводиться допит свідків правопорушення, та після отримання експертизи буде вирішуватися питання про притягнення до відповідальності особи, яка йому спричинила ці тілесні ушкодження.
Побитий водій швидкої допомоги перебуває на лікарняному. Колеги ж кажуть, подібні випадки не поодинокі.
Подошел к воротам. Почему? Потому что был затруднен выезд, да?
Через підвищену нервову напругу неприємності стаються доволі часто.
Труд, наверное, друг друга нужно уважать. Нужно держать себя в руках, как-то, да, успокоиться. Почему? Потому что за последнее время как-то обстановка довольно-таки нервозная. Мы это связываем действительно с такой вот большой нагрузкой, как на медицинский персонал, так и на жителей нашего города. Поэтому, конечно, просьба, чтобы такие инциденты больше не повторялись.
Сам Ігор Барський визнає, був неправий, але пояснює все емоційним станом. Чоловік готовий вибачитися, утім нарікає, на інтернет-сайтах та у соціальних мережах на нього вже розпочалося справжнє полювання. Мовляв, записали у злочинці без суду і слідства. Тим часом правоохоронці збирають інформацію, допитують свідків, шукають можливі відеозаписи камер спостереження. Чоловікові найімовірніше загрожує грошовий штраф або примусові громадські роботи.